Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії Voice, модель ST-130. Розмір динаміків 13 см. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, також фірмова наліпка. І також два середньочастотних динаміка. Динаміки без захисних решіток постачаються. Номінальна потужність даних динаміків 50 Вт, максимальна потужність 100 Вт. Доволі важкі динаміки, масивний магніт встановлений, монтажна глибина 6 см у даних динаміків, підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі і дифузор з целюлози. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків 91,5 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.